Хоча ти казав, що піхали з бокової лінії трішки чи ні?
Та ну мені ж піхай не піхай, воно ж як горохом об стіну. В одно зайшло, в інше вилетіло. Та, в принципі, я до того був готовий, ну, але там була розмова, я так розумію, президента з Миколайовичем. На наступний день він мені подзвонив, сказав, що розход, ну, що не будемо підписувати контракт, ну, тобто продовжувати.
Ну, ви поговорили абсолютно нормально, без жодних.
Ну, да, звичайно. Там спочатку говорили, що там будемо продовжувати. Ну, я Миколайовичу відразу сказав, що ну, тобто на тих умовах, які є там зараз, кажу, ну я не лишаюсь. Це все відносно можна там зараз якось філософствувати. Це є футбольне життя.
Скільки ти років вже в Вересі в цілому?
Взагалі не рахував. Ну, можеш там порахувати з 2008 року, скільки приходів, уходів було. Так що.
Скільки твоїх каденцій в Вересі було вже?
Ой, я не знаю, штук 5, певно. Можна поставити таку п'ятірочку тверду. З 5-5. Тому що якщо брати перед сезоном, то навіть повар, мабуть, в своїх розових окулярах не вірив, що таке може бути. Ну, цей місяць перший видався дійсно класним. І всі почали, правда, потім десь літати. Ну, я говорив, задача не вилетіти. Гра на гру не приходиться, тому бували ігри, де там справді непогано грали, але результату як такого немає.
На таких полях, як в Інгульці, можна грати взагалі в футбол?
Там можна, що не можна. Ну, на полі ж все рівно всі рівні, знаєш, і тут вже залежить від, можливо, від стилю гри команди. Тому раз вийшли грати, значить всі рівні. Це був перший рік вищої, ну, прем'єр-ліга, 17-18 сезон. Тоді і для мене, і для команди це дійсно був найкращий сезон.
По результату, по грі, по емоціях.
По результату, по грі, по всьому.
Верес знову йде вперед. Однією передачею розрізається захист суперника. Удар! 0-4. Дубль Сергійчука. І емоції Сергійчука обличчям до своїх.
А чемпіонство першої ліги?
Можливо, теж. Ну, це вже, знаєш, чемпіонство першої ліги – це вже дійсно історія. Тому що в Рівному такого не було, і ми справді зробили і для міста свято, для себе свято, для вболівальників свято. Це, ну, дійсно таке, що ввійшло в історію.
Показали достойну гру, чемпіонську гру. Всіх вітаю і всі святкуйте! Верес чемпіон!
Тому що це воно було тут же, на місці, ну, можливо, там не в Рівному грали, але все це дійство до Рівного прив'язане. Перший – це чемпіонський, цей, не знаю, голос колочний, коли відлетіло, ну, це дійсно було класно і воно запам'ятається, я думаю, і мені, і вболівальникам, для всіх, знаєш, той матч. Знаєш, цей рік взагалі він видався, в принципі, таким уже важким, тому що у нас був колектив, який там з першої ліги, знаєш, і от то дійсно була справжня команда, справжній колектив. Блін, не знаю, там Миколайович міг назвати состав, і хто б не вийшов, другий, третій, там, п'ятий в составі, кожен знав, що робити.
Верес сенсаційно проходить до чвертьфіналу Кубка України і завершує рік на другому місці чемпіонату.
То дійсно була команда, яку, ну, так можна, не можна сказати, розвалили, знаєш, типа.
Від команди, яка півроку тому грала в другій лізі та
Зараз візьми той склад в нинішній чемпіонат, це, не знаю, мені здається, в шістці були б точно, причому так впевнено. Ой, Богдан, наша стіна, ти що? Ми вже скільки років в команді, опорне плече, яке там завжди виручить, завжди підставить. Міроха. Міроха – це солдат, бойовий солдат, який, скільки в нього є сил, стільки буде випалювати на, вибачте на слові, на жопі їздить, але буде висікати. Гончарик у нас, ти що, це вже людина з досвідом, з футбольним інтелектом, з хорошою передачею. Німчура. Німчура то теж шпала. Длинна нога там, говорили, старий, старий, ще людина пихтить, бачиш.
Потім Сол в нас. Це теж робоча лошадка. Скільки Солу? 31 зараз. Ну, чесно, людина, яка давала результати. Тому тут, кого не назви, бач, всі такі, що звірюки. Даха, в нього є все, щоб стати хорошим футболістом. Дані є все. Але з ним треба багато працювати, йому пояснювати. Тоді з нього буде класний футболіст, дійсно. Перше дякую я скажу все-таки Вірту, тому що останній прихід, це мій в якому там 19-20 рік, 20-й, здається. Чесно, він мене взяв в той час після важкої травми, де я впевнений, там, напевно, жодна команда другої ліги навіть мене в тому стані, в якому я був, не взяла, знаєш. Але він взяв мене, повірив. Ну, я думаю, що я його не підвів. Ну, не знаю, чесно. Будуть пропозиції, тоді вже я зможу щось там конкретно говорити. То, що я ще буду грати, і в тому я не сумніваюсь. Але ну, побачимо, де я опинюсь. Я вже був і в першій, і в аматорах, і в другій, де я тільки не був. І там, наприклад, якщо це буде просто стояти задача, щоб просто піти в вищу лігу, ну, я вже і ну так, набачився. Я не буду там стрімитись, що от якщо є вища ліга, от тільки туди. Я вже то все пройшов, так що. Та не знаю, давай доживемо до того часу. Побачимо.
Пів 3 на пів 3 залишається.
А чого ж не позлити людей? Ну, типу, ти запитуєш, чи якась ностальгія? Ні. Абсолютно спокійно.
Просто
Як наше чергове там інтерв'ю, чи як то можна назвати? Співбесіда, бесіда. Як хочеш.
черговий етап.
Ні, немає взагалі. Щоб там я заходив в роздівалку і в мене тьохкало. Та ні, не тьохкає.
Дякую. Стоп.
Все для вас, тільки грайте. Я в свою чергу хочу подякувати всім, в першу чергу пацанам, колективу, команді за той час. У нас було багато всього різного, і перемоги, і поразки, і після поразок, і після перемог те саме. Тому я хочу побажати, щоб тут завжди був той колектив з тими, скажімо так, старими акулами, як Богдан Когут, щоб він надалі робив ту атмосферу в колективі. І перемог. Бойці, ви все можете.
Момент може бути. Шарай. Станіслав віддає передачу. Ударна позиція. Подивіться, що робить. Подивіться, що він витворяє. Сергійчук. Розкішний гол. Абсолютно неймовірна майстерність від Михайла Сергійчука.